Зараз я знаходжуся неподалік села Теремне. Це Рівненська область. В Теременському лісі. Отам великі модринові дерева. Отакі великі модрини. Бачу, вони огорожені. Я продовжую далі мандрувати Теременським лісом. Щось в цьому лісі таке покопане тут. Я не знаю, що це таке тут покопано. Це такий ліс біля села. О, які гриби. Стало тепло і листя зазеленіла грабина, зелено стало. Сьогодні 21 квітня, а як все зазеленіло. От тут в лісі побачив таку альтанку. Класно. О, тут класна альтанка така. О, трошки сяду, перепочину. Отак. Гарно в лісі. Така гарна альтанка. От така в лісі альтанка, люди відпочивають. Я далі продовжую мандрувати лісом, що біля села Теремного. От такі обриви.
Тут великі ліси. Тут такий лісовий масив від Кременця до Шепетівки, до Житомира. Тут села в лісі. Тут треба компаса. А так тут можна блуданути. Ну, гарний ліс. Це великий ліс. Така в мене мандрівочка Теременським лісом.